Всі рятуємося скоріше.
Тут я з вами, селяни, згоден. Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Немає часу взагалі пояснювати, але зараз від нас та нашого села взагалі може нічого не залишитися, тому я дуже швидко зараз добуваю землю. Для того, щоб спробувати врятувати нас, а також наше село від вулкана. Так, друзі, ось подивіться, з'явився гігантський вулкан, і з нього вже виходить лава. Так, зараз треба ще обов'язково басейн якийсь вирити, щоб сховатися від цієї лави. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми будемо починати рятувати наше село. По-перше, земля мені потрібна для того, щоб зробити стіну з неї, щоб лава не потрапила в наше село і ми не згоріли. А басейн з водичкою мені, звичайно, потрібен для того, щоб якщо хтось підпалиться, так, це може бути, я зараз вам покажу, чому саме це може бути. З вулкана постійно летить якась лава, якщо хтось потрапить в неї, він зможе зайти у басейн і потушитися. Я думаю, що це логічно, і басейн давайте зробимо одразу на цьому місці. Тому, селяни, якщо що, одразу ховайтеся в цьому басейні. Я його зроблю великим, щоб точно всім вистачило місця. І, до речі, друзі, як ви вже зрозуміли, лава починає падати. Ось, дивіться, вже будинки там починають горіти, хоча вулкан знаходиться ось там, і дивіться, скільки лави вже виливається. Так, стоп, я взагалі нічого не встигаю. Почекайте, селяни. Оце мені стіну треба побудувати. Я не знаю, чи встигну я, але, селяни, готуйтеся до того, що з цього села треба буде просто тікати. Тікати з такою швидкістю, з якою взагалі це можливо зробити. Я, звичайно, спробую врятувати нас всіх і наше село, але я не впевнений, що в мене це вийде, тому що лави, подивіться, скільки її, і вона вже наближається до нас. Слухайте, я в перший раз таке бачу, щоб взагалі якийсь вулкан з'являвся. Я думаю, що ви також. Це, звичайно, цікаво, але дуже небезпечно. Якби в мене було хоча б, знаєте, трішечки часу, я б піднявся просто на вершину цього вулкана і заробив би там все землею. Так, тому що там є яма, з якої виливається ця лава, і я просто цю яму би закрив, і лава би не виходила. Хоча в такому випадку, можливо, вулкан би взірвався і було б ще гірше. Так, я думаю, що це можливо.
Кавуне, ти там встигаєш?
Я встигаю, але ви також якось, знаєте, встигайте готувати свої речі, складайте їх, у вас дуже мало часу, хочу сказати, прям дуже мало часу. Отакої, це дуже, звичайно, друзі, гарно виглядає, як ви бачите, все у лаві. А, я такого ще не бачив, знову ж таки, мені це подобається, але мені не подобається, Що він хоче наше село повністю спалити. А давайте підійдемо поближче, тому що знову ж таки цікаво на це подивитися. І слухайте, я хочу сказати, що лава достатньо ще далеко від нас знаходиться. Але так як це вулкан, в ньому багато лави, вона неодмінно дійде до нашого села. В цьому можете навіть не сумніватися, я не жартую. І давайте подивимося трішечки на наше село. І, до речі, воно ціле, серйозно, я навіть в шоці з цього. Ті, хто дивляться постійно мої відео, ви пам'ятаєте, що тут були дерева, але зараз їх немає, вони вже палають. І також само може палати наше село. Я зараз вам покажу, як це працює, якщо побачу. Ось, бачите, друзі, ось там вже димить вулкан, і з нього ось таким чином вилітає лава та падає повсюди. Я думаю, що це зрозуміло. Ось, бачили? Бачили? Там тільки що впало. І впасти може взагалі, хоч в наше село, хоч взагалі в якесь інше місце. Я не знаю, куди воно впаде. Це ж вулкан, він нам не скаже, куди він зараз буде лавою стріляти, це зрозуміло. Але я хочу продовжувати жити в цьому селі також, як і селяни. Тому сподіваюся, що все ж таки в мене вийде його якось захистити. Слухайте, я не знаю, де мені блоки взяти. Селяни, дайте мені хоча б якихось блоків, тому що я не встигну їх і добути, і поставити їх.
Тримай, кавуне, вони у будинку.
В якому саме будинку? А, в цьому? О, дякую, хоча б щось зробили, хоча б якось мені допомогли. Так, вулкан, як ви бачите, вже повністю у лаві, і вона там розповсюджується прямо таки до нашого села. Не тільки до нашого села, звичайно, але і сюди також. І сподіваюся, що цієї стіни нам вистачить для того, щоб врятуватися. До речі, постривайте, я ж забув ще зробити басейн. Так, басейн треба зробити обов'язково, тому що в будь-який момент сюди може попасти лава з цього вулкана, і нам треба буде якось тушитися. І тому в нас тут буде такий басейн, як ви бачите. Він буде не глибокий, тому що ми в ньому не збираємося плавати, ми збираємося в ньому просто тушитися, це логічно. Тому, друзі, що ми зараз з вами робимо? Ми ось таким чином зараз починаємо розливати тут багато води, щоб повністю наповнити цей басейн. Ходімо зараз з колодязя ще трішечки доберемо. Ого, ого, це вже може бути небезпечно. Добре, зараз підійду до цього вулкана та подивлюся, що там і як з цією лавою. Вона зупинилася чи продовжує якось розповсюджуватися до нас?
Кавуне, не йди, тут, бачиш, лава впала поряд.
Та бачу, бачу, я помітив. Ось дивіться, друзі, на жаль, я не показав, як вона падає, але бачите, які наслідки? Просто подивіться, тут навіть ще й вибух стався. Отакої, а як це виглядає, бачите, здалека, слухайте, ну це серйозно може бути небезпечно, але я в шоці, чому ще по будинкам не вдарило. Так, всі виходьте з будинка, та не знаю, слухайте, ні-ні-ні, басейн це взагалі фігня. Так, у нас тут поряд є шахта, селяни, всі у шахту ховайтеся, тому що вона вас а, зможе якось врятувати, а будинки точно не врятують, тому що там вибух серйозний такий.
Добре, зрозуміло, всі селяни у шахту, давайте.
Поки ви там ховаєтесь, я хочу підійти до нього трішечки поближче.
Небезпечність цього вулкану так полягає не тільки у тому, що лава розповсюджується, але й ще в тому, що вона може впасти в будь-яке місце. Я вам, як я вам і казав, і стоп, що лава вже тут поряд? Серйозно? О, так, друзі, дивіться. А, друзі, тікаємо, цей вулкан тільки що виплюнув багато лави. Ось, подивіться просто. Я навіть тепер цього вулкана не бачу. Слухайте, ні-ні-ні-ні-ні. Тут стіну вже можна не робити, і басейн також. Отакої, я стільки лави ніколи у житті не бачив. Так, селяни, ви там сховалися чи ні?
Так, все, останній зайшов, молодці, так, кавуне, ми у шахті.
Ходімо зараз в першу чергу до селян у шахту, подивимося, як вони там облаштувалися. Так, селянинів в селі начебто немає. Сподіваюся, ви всі вже тут. І так, друзі, вони тут. Секунду, мені треба дещо перевірити. Я хочу, щоб вхід у шахту був всього один. Так, бачите, тут ще в нас відкрито, тому все це треба тут закривати. Ось таким чином, щоб лава сюди також не потрапила ні в якому разі. Так, тут, в принципі, нормально. Але я пам'ятаю, в цій шахті є ще один вхід, їх всього тут три. Один ми закрили, і давайте тепер закриємо ще цей. Хоча ні, цей можна буде закрити в останню чергу. Давайте краще закриємо наступний, третій. А, його тут закрити легко. Ось так от і все, друзі, закрили. А, ще ось тут можна блок поставити. Так, нормально. Селяни, тепер не виходьте, а я буду, не знаю, якось рятувати наше село, хоча, напевно, в мене не вийде, пробачте.
Кавуне, ти що, забув за сокиру? Тримай!
Селянин, ти геній, дякую тобі за сокиру. Так, зараз ми її візьмемо ось таким чином і ходімо скоріше до вулкана. За допомогою цієї сокири я можу максимально швидко зробити гігантську стіну, щоб ця лава не потрапила в наше село. Руками я це буду робити, ну дуже прямо таки довго, напевно, не знаю, місяць. А я за допомогою сокири можу це зробити за хвилину. Все, що треба, це просто відміряти координати. Беремо лопату і ось таким чином швидесенько копаємося вниз. Так, я сподіваюся, цього вистачить. Так, нормально. Тут ми натиснули з вами. Тепер нам треба побігти в іншу частину нашого села, щоб там також відміряти координати. Так, давайте, якось треба тут пройти. І зараз на цьому місці з'явиться гігантська просто стіна з землі. Треба трішечки відійти ще, напевно, ось сюди. Так, я думаю, що цієї відстані вже вистачить. І давайте просто зараз підніматися. Буду робити високу стіну. Так, думаю, що цього повинно вистачити. Ну, давайте подивимося. Ні, друзі, треба ще вище насправді, щоб лава точно не потрапила в наше село. Давайте, давайте, піднімаємося ще. До речі, дивіться, ще й сюди прилетіло, і сюди прилетіло. Слухайте, ну, до речі, в будинки не потрапило. Я не знаю, як так. Це навіть дуже дивно. Ого, ого, я вже вище хмар. Так, все. Цього вистачить нормально. Так, а як мені безпечно спуститися вниз? Слухайте, ну я зараз спробую, не знаю, вийде в мене це чи ні. І опа, друзі, оце я...
Паркурист. Так, в мене вийшло, і зараз я покажу, як буде робитися ця стіна. Все, що залишилося, це просто вписати команду в чат, і дивіться. Ми це з вами робимо, і зараз на цьому місці з'явиться просто гігантська стіна із землі. Якось так, друзі, вона виглядає так, виглядає вона дуже масштабно, але ж я спеціально таку робив, щоб село точно ми з вами врятували, і вона серйозно вище хмар. Слухайте, давайте зараз я піднімуся на неї. Ого, ого, тут вид, зараз покажу. Дивіться, ось вид на вулкан, лави там серйозно багато, і дивіться, ця лава вже майже дійшла до стіни. Я думаю, що вона ще буде розповсюджуватися. Ось там наше село, але через хмари я його не бачу, а ось тепер бачу. Висота неймовірна тут просто. І наша стіна, хоч і достатньо близько знаходиться до вулкана, вона, до речі, майже такої ж самої висоти, як і сам вулкан. Я думаю, що стільки лави з нього не вийде, щоб, знаєте, лава прям перепригнула а, нашу стіну і потрапила в наше село. Думаю, вулкана стільки лави немає і все буде безпечно. До речі, дивіться, ще й туди прилетіло, і далі прилетіло. Слухайте, ну нашому селу просто неймовірно якось пощастило, серйозно. Там пожежа, там пожежа, купа, купа, купа вогню. О, друзі, чи вийде в мене безпечно спуститися? Ну давайте дивимося, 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 дивимося і хопана! <laughs> Оце я придумав, оце я нормально зробив. Так, фух, можна навіть тут зараз декілька хвилин перепочити і подивитися, що буде далі з цим вулканом. Так, поки знаєте що, поки треба зібрати їжу про всяк випадок, тому що якщо лава сюди потрапить, звичайно, все згорить, а їсти то хочеться, звичайно. Так, і де ще в нас тут була їжа? А, ще там. Давайте зберемо про всяк випадок. Якщо що, селяни потім самі тут будуть її вирощувати знову. А, але зараз треба її точно зібрати. Тому що селяни не здогадалися, ось так вони збиралися, знаєте, нічого, напевно, там не взяли з собою. А, мені треба про все це думати. Так, зараз швидесенько добудемо дуб, ось таким чином навіть два дуба можна добути, чи три. Для того, щоб скрафтити скриню і, звичайно, покласти туди всю цю їжу. Нехай скриня буде у безпеці разом з селянами. Ой, у шахті трішечки провалився, нічого страшного буває. Селяни, все, стіну побудував, не знаю, чи врятує вона наше село, але я думаю, що повинно все ж таки врятувати, тому що стіна там нереально висока, нереально широка, скажімо так. І ми робимо ось таким чином скриню. О, навіть дві можемо зробити, так, і ось так. От все, селяни, можете складати сюди все, що захочете, як і я. А я піду подивлюся там на лаву. Підніматися на стіну я не буду, тому що, знову ж таки, це довго. Я просто її обійду. Так, слухайте, трішечки підвисаю. Невже там лави стало ще більше? Так, треба ось тут подивитися, звичайно. Ого, секунду. Секунду, нічого собі, постривайте, постривайте, друзі, дивіться, на якій висоті зараз знаходиться ця лава. Я навіть вулкана не бачу. Так, давайте зараз відійдемо трішечки і подивимося з вами на сам вулкан. Невже з нього ще продовжує йти лава? Я не знаю, звідки в вулкані може бути прям стільки лави. Зараз просто все тут розільє лавою, це навіть страшніше, ніж цунамі.
Тому що цунамі, воно все ж таки з води, і в воді можна якось поплавати, це зрозуміло. Можна човен поставити, а у лаві і ви згорите разом з човном, це зрозуміло. Так, ага, тут навіть нічого не видно, нічого собі, це ж наскільки сильно мені треба піднятися. Добре, друзі, ходімо зараз на стіну. Ого, ого, друзі, та хоч би не впасти туди, подивіться. Я в шоці, я стільки лави просто ніколи в житті не бачив, та навіть в моїх відео стільки лави ніколи не було. Але знаєте, що мені зараз цікаво? Я хочу прямо туди зараз потрапити. Ну серйозно, ну мені цікаво це зробити. Тому що зараз ця лава піднімається, я хочу подивитися, наскільки ще вона підніметься. І поки вона буде підніматися, я можу зайнятися чимось таким цікавеньким. А саме, знову ж таки, піднятися прямо до того вулкана, прямо в нього майже зайти. Ось так все це виглядає, лави тут неймовірно багато. І слухайте, для того, щоб лаві, е, знаєте, потрапити в наше село, ну, їй треба ще піднятися, не знаю, на блоків тридцять у висоту. Приблизно так, і сподіваюся, вона настільки не підніметься. Ну, ми в цьому відео все одно дізнаємося, наскільки максимум вона може піднятися. І чи врятує це село стіна, яку я, звичайно, зробив. Стоп, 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 мені здається, друзі, чи дивіться, дивіться, дивіться. Лава прибирається? Серйозно? Ось, бачите, вона прибирається. Ну, звичайно, зверху вниз вона повинна прибиратися. Я думаю, що це зрозуміло, але все ж таки це цікаво. Добре, добре, зараз це дізнаємося. Я просто в перший раз бачу а, цей вулкан, і я нічого поки що сказати не можу, тому що я не знаю про нього нічого. Але те, що лави стає менше, це я можу підтвердити, тому що я навіть це вам тільки що показав. Так, блоків в мене багато, мені вистачить туди добудуватися. Фух, як же ж тут спекотньо, я просто не можу. Так, і залишилося ще трішки, зараз вже будемо в нього стрибати. Ну, точніше, на нього будемо стрибати. Цікаво, а тут вся лава прибереться, чи тільки ось ця? О, слухайте, я дострибну чи ні? А ну давайте спробуємо. І вау, ого, <laughs> трішечки потрапив у лаву, нічого страшного. Так, давайте підніматися, подивимося, що з тим вулканом зараз відбувається все ж таки зверху. Ого, який же він гігантський, просто подивіться, який би міг бути з нього вид. А ну-ка, давайте подивимося. Ого, дивіться, друзі, звідси виходила лава, і як ви бачите, все. Тут лави тепер більше немає, ну, ну точніше вона є, але вона потрохи-потрохи зникає. Ось, можна сюди подивитися, бачите, потрохи зменшується все ж таки лава. Слухайте, так невже все ж таки ця стіна, ну, врятує наше село? І нам не треба буде переїжджати і будувати собі нове село. Але що ось це таке, друзі, ось цей дим, бачите? Його тут, ну, дуже-дуже багато. Він з цієї лави, до речі, йде. Я не знаю, що це таке. Головне зараз не підпалитися, тому що тут також небезпечно. О, бачите, дерево підпалилося, нічого страшного. О! Друзі, ви бачили тільки що? Я не знаю, я встиг вам це показати чи ні, але цей вулкан так, Він начебто припинив лаву цю постачати до нашого світу, але ось ці вибухи, вони ще не заспокоїлися, серйозно. Я тільки що бачив, як я, е, лава влетіла ось туди. Так, головне, щоб вона не попала в наше село. Так, треба зараз за всім цим прослідкувати. Так, давайте поставимо і будемо вже повертатися до селян. Подивимося, як вони там. Давай, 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 кавунчику, швидше. Все ж таки цікаво подивитися на село, що там з ним. Сподіваюся, не попало по селу. Так, друзі, не попало, уявляєте собі, воно ще живе. Тут воно повністю живе. Тут навіть е, жоден блок не постраждав, що найцікавіше. Ну, я думаю, що полетіло, ну, десь туди. По маршруту десь так було. Ну, наскільки я бачив, знову ж таки, так, треба якось обережненько спуститися. Ага, вода аж там. Так, а як би, як би в тебе попасти? А ну-ка, давайте спробуємо ось так от зробити. І кавуна, давай, давай, давай. Опа. Нормально, знову ж таки. Слухайте, ну навіть якщо лава вже припинила сюди, знаєте, йти, я поки що не буду прибирати цю стіну, ну про всяк випадок, нехай лава вже прибереться повністю, тому що прибиратися вона, я впевнений, буде декілька днів, а то і тижнів, її там дуже багато, вона навіть з вулкана довго прибирається. А що казати про ось цю стіну? Ну, там же ж багато лави поряд з цією стіною, вона буде прибиратися дуже довго. Слухайте, селяни, ну що я можу сказати, поки що насправді небезпечно якось вилазити з шахти, тому не треба це робити, але я можу вас заспокоїти, з нашим селом все нормально.
Ура, ура, кавун, йди до нас.
Та куди ж я дінуся, йду до вас, тільки дайте мені трішечки водички набрати, щоб в нас була вода. Так, один, так, давайте два і, звичайно, три. Так, і в мене є для вас ліжка, тільки давайте зараз поставимо ось тут ґрунт, тому що ми сьогодні будемо спати у шахті.
Ей, як це спати у шахті?
Ну як це як? Просто беремо та будемо спати у шахті. Що не зрозуміло, це для нашої безпеки, тому що лава ще там падає в якісь міста випадкові. Тому давайте, селяни, не будете зараз сперечатися зі мною. Все ж таки я краще знаю, я там за всім цим дивився, тим паче, що я вже був на цьому вулкані.
Що, серйозно, як там гаряче?
Ну так, так, гаряче, але жити можна. Ну точніше, жити не можна, нам жити можна тут, а не на вулкані. Так, стоп. І давайте поставимо ось тут ліжко, щоб у кожного було місце, де він зможе поспати. Так, що ось тут можемо поставити, можна ось так от, ось так от. Слухайте, ну непогано я так роблю, непогано я придумав. Так, їжа в нас є, вода в нас є. Воду я також взяв, так, у скриню треба її покласти, звичайно. І останнє ліжко моє я покладу краще десь, напевно, ось тут, поряд з виходом, щоб, знаєте, я перший міг вас попередити про те, що там якась загроза є.
О, дякую тобі, кавуна, ти найкращий.
Та, звичайно, я найкращий, бережіть мене. Так, добре, друзі, я просто, знаєте, не можу заспокоїтися, хочу ще раз там подивитися на все. Ага, ну начебто нормально, я не знаю, лава повинна прибиратися, але це просто буде дуже-дуже довго, декілька тижнів знову ж таки. Так, все, А, подивилися, все нормально там з нашим селом. Не прилетіло сюди, так, начебто не прилетіло. Але поряд скільки поприлітало, я просто в шоці. Але добре, з цим ми впораємося, потім поставимо там землю, ще там щось зробимо, що треба. А зараз будемо вже відпочивати. Тому що я втомився, я сьогодні так просто, друзі, старався, щоб ця лава не спалила і нас, і селян. Тому я хочу серйозно вже трішечки подрімати. Думаю, що ви не проти. І тому, друзі, зараз обов'язково подивіться інші мої відео, які ви бачите зараз на своїх екранах. А також ставте лайк та, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.